Одна з тем нашої розмови. Що не було тут котів у вас на господарстві? Чи що?
Фантастика!
Брата, можу сказати.
Це все з Хруща. Я з ним знайома.
У п'ятдесят другому році.
Що це таке?
Сарцевич. Це тішить. Тішить.
І молюсь на лампочку.
Угу.
З цікавістю ставляться до такого.
А ще невеличка. Почнемо із такого невеличкого екскурсу.
Це дійсно от щось космічне. Ця техніка, звісно, вона не потребує чогось дорогого.
Як повертати імена, забуті імена?
Лишили певний відбиток у всьому твоєму місті.
Точності до міліметрів модель.
Українська традиційна культура.
А що б якби дослідити? Він використовує пляшки, якісь проволоки.
Давайте зіскануємо все. Я пропоную все оцифрувати.
Ти думаєш?
Та вже на події будемо вас запрошувати.